Ось іду кінець городу, в мене там береза росте. Спробую, ну це друга спроба просверлити, ну ту саму дірку пробую, бо я, мабуть, неділі дві назад пробував, чи може менше, чи більше, не знаю. То сок не біг, собака вітер який отут дує. Ну зараз затишок зайду, там не такий буде дути. Так, взяв з собою буравчик, ось баклажку взяв, ось отак от. І спробую, чи бігтиме, чи не бігтиме. Ну, зараз подивимося. Взяв трубочку і зав'язував. Ну, бачу, що він трохи біжить. Зараз зніму цю зав'язку свою. Та невдобно однією рукою, ти бачив би. Зараз. Так, стягнув. Не хочеться ще вирвати. І ага. Все. Зараз. А ну як воно. Ну, в трубку не хоче бігти. Треба буде поправити ще раз дирку і тоді вже побіжить. Так ось. Я тут дірку ковиряв. Ага, сто... звідти сок біжить. Як витягти його, не, не вилазить. А, лізе потихеньку. А, витягти. Ось спиною пробурив трохи. Так, тепер треба вставити сюди. Отак. О, дивіться одразу, як зараз отут вибіжать оті хляки всі. Так. Ну що, зараз подивимося, як воно бігтиме. Ну ось, ось бачите, збирається вже капля отам зараз.
Дійде він до краю і почне капати. А тут ось видно, що каплі вон пробігають. Ось бачите, вже все почалося так от капати. Зараз в баклажку поставлю отак, і хай воно біжить. Так, і все. Знизу ніде не протікає. Вроді. Так, можна взяти трохи глини і глиною трохи заділати. Зараз я принесу. Так, як би показати, як воно біжить. Ось. Зараз де воно. Ну, капає он. Це я трохи біжить, коротше.